Вітаю вас, друзі! Цей коротенький, але насичений випуск буде про те, чому варто робити україномовний, а головне україноцентричний контент. Але спочатку хороша новина: Москва згоріла.
Москва горить, який чудовий сон.
Це був фрагмент пісні із чудового проєкту під назвою "Наші без раші". Можете знайти його на Ютубі, але от пожежа почалась у студії на одному із російських федеральних телеканалів.
На украинском телевидении спели песенку, внимание, о том, как сгорит столица России. Дескать, это прекрасный сон для каждого украинца.
І тут складно не погодитись, це і справді був би прекрасний сон для кожного українця, а іще краще, якби цей сон став реальністю.
Мечтает о том, чтобы сгорела Москва, и тем самым исполнилась коллективная мечта вот этих вот русофобских, бандеровских сил на Украине.
Мені особисто горіння російських пропагандистів дуже сподобалось. І пану Роману, одному із авторів проєкту "Наші без раші", сподобалось усе також.
Ну що, товариство, пожежею ха, на московських болотах я задоволений. Будемо смалити далі. Як каже Франко, лупай ту скалу.
І, користуючись нагодою, друзі, я маю вам повідомити, що в описі до цього відео є посилання на канал Колеги Студіо, де і є оцей проєкт "Наші без раші". Обов'язково сходіть і підпишіться на цих правильних русофобів. Ну і про мій канал не забувайте. Підписуйтесь також і на нього та залишайте ваші лайки і коментарі під цим відео. Ну а тепер та сама пісня.
Хтось знову взяв і підпалив Москву. Москва палає, щастя більшого нема.
Росіяни не обурюються тим, що їхня країна веде проти нас війну. Вони не обурені тим, що Російська Федерація напала на Україну та окупувала частину наших територій. Їх не засмучує те, що російська армія постійно вбиває українців. Але от пісня, яку виконали українці у відповідь на те, що Росія веде проти нас війну, це просто жахливо.
Не, наверное, смешно, а так-то, конечно, уроды моральные.
Але що найголовніше, до окупантів нарешті стало доходити, що ми із ними ніякий не один народ.
Мы должны видеть этого врага в лицо. Это враги, это не братский народ.
І ось отут, у цьому контексті, мені пригадався той самий флешмоб на пісню "Батько наш Бандера".
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну
Після того, як українські підлітки запустили цей флешмоб у соцмережах, він став надзвичайно популярним. Навіть наші десантники днями також записали відео із цією піснею.
Вдячні юному поколінню за прославлення українських цінностей та підтримуємо їх. Слава Україні! Героям слава! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Флешмоб став мега популярним. Люди масово почали записувати подібні відео. Їх вже, мабуть, є тисячі. І а вже ж тоді також російські пропагандисти дуже сильно пригоріли.
Коли я побачила відео в першому телеграм-каналі, я думаю, ну, напевно, одне і все. Потім ще якісь пабліки, потім вже там, де сто тисяч підписників, потім STERNENKO, російські канали.
Кто, кто мог подумать, что Украина вот станет вот такой сектой, именно тоталитарной сектой, понимаете, э, которая молится антироссийским богам.
Тож, друзі, я це до чого веду. Робіть україномовний контент, робіть контент про Україну, робіть контент, який буде нас із вами об'єднувати, тому що таким чином ми розвиваємо українську мову, ми розвиваємо і популяризуємо український Ютуб, український Тікток. А це саме те, що здатне захистити нас від російської пропаганди, тому що українська мова – це найкраща наша броня та зброя. Український контент – це круто, він завойовує усе більші і більші аудиторії, і з часом, я переконаний, ми зможемо витиснути абсолютно повністю із нашого інформаційного простору усю російську продукцію. А коли ми перестанемо розмовляти із окупантами однією мовою, а точніше язиком, то їм і не залишиться кого тут, яких тут русскоговорящих захищати. Тож, якщо ви досі сумніваєтесь, чи варто робити контент українською, чи варто розповідати українською про подорожі, робити огляди на техніку та й говорити про що завгодно, то відкиньте ваші сумніви. Саме час почати це робити. Тим паче, що це корисно для нашої з вами країни, для нашої національної безпеки, і у якості бонуса завжди можна отримати чудові пожежі від російських окупантів.
И не могу не сказать несколько слов буквально по поводу вот этой безобразной русофобской выходки на украинском телевидении. Этот ублюдок в вышиванке.
Бо це руйнує їхню брехню про те, що нібито України ніякої не існує, немає української мови і немає української нації, як вони самі люблять розповідати. Але коли вони палають, то самі доводять абсолютно зворотнє. Тож робіть контент українською, робіть його просто зараз та пам'ятайте, що наша русофобія усе ще недостатня.